У ніч з 24 на 25 грудня християни західного обряду відзначають народження Ісуса Христа. Католицьке Різдво – це особливе релігійне свято, що наповнює людські серця теплом та милосердям. Святкування відбулись і в одній з найстаріших архітектурних споруд долини – римо-католицькому костелі Різдва Діви Марії. Зміст свята – легенда про народження Дівою Марією Сина Божого Ісуса Христа. Це найурочистіше в католицизмі свято з трьома церковними богослужіннями, що здійснюються опівночі, на світанку і вдень, тобто в лоні Отця, в лоні Богоматері і в душі віруючих, які відправив настоятель Римо-католицької парафії міста Долини ксьондз Кшиштоф Панасовіц. Цього дня люди просили у Господа благословення й дякували йому за те, що він зі своєї великої любові та милості послав на землю Спасителя світу. Опісля відправ відбулася концертна програма за участю колективу муніципального оркестру під орудою Ярослава Скаб'яка. Звучало чимало коляд як польською, так і українською мовами. Упродовж тисячоліть ці різдвяні свята єднають усіх християн навколо вічних життєвих істин, спонукають кожного з нас замислитися над глибинним сенсом людського буття, наповнити своє серце любов'ю та милосердям.
Я дуже тішуся, що Різдво Христове єднає нас, що ми, які живемо на Україні, можемо спокійно святкувати, можемо також занести до сердець людей радість, щастя, слова надії і любові. Якраз під час богослужіння це відбувалося сьогодні. І ми сьогодні на міру наших можливостей також хотіли би сказати добре слово для людей хворих, самотних, тих, які не можуть тих свят різдвяних в радості пережити. Але ми по міру можливості до них занесемо також подарунки, будемо за них молитися і підтримувати на духу. Хай Бог вам благословить на ці всі свята. Щастя, здоров'я, всього найкращого.